Не суди, щоб тебе Бог не судив. Яким судом будеш судити інших, таким судом Бог буде судити тебе. Хто керує рівень Божого милосердя по відношенню до тебе? А ви думали, що ні, правильно? Ми ж просимо: Боже, дай мені своє милосердя. А Бог що каже? Покажи мені своє милосердя до інших людей. Ти кажеш, ну в мене немає милосердя до інших людей. І Бог що каже, в мене немає милосердя до тебе. Все просто. І тоді каже, ну, жмот. А хто насправді жмот? Я. Коли ви не розумієте, як працюють духовні закони, ви вимагаєте від нього. Він вам вже все дав. Він вам дав свого сина, який був розп'ятий за вас. Він вам дав свого духа, він вам дав своє слово, він вам дав церкву, він поставив ієрархію, він поставив служителів. Він для тебе дав все. Знаєте, коли ти кажеш, Боже, дай мені ще щось, а він каже, син, у мене вже нічого нема. Я вже все віддав. А ти кажеш, ні, а ну пошукай там ще, щось має бути для мене. Я все віддав. Навчися жити тим, що я тобі дав. Навчися жити жертвою, обітницями, які я вже тобі дав, які вже збулися. Навчися співпрацювати з Святим Духом. Навчися сіяти зерно добре у землю. Тобто ти шукаєш плодів. Я тобі дав. Нам треба просто переосмислити і усвідомити, що ти вже маєш все.